У Тернополі відновили унікальний тристоронній годинник, який стояв у центрі міста ще за часів Австро-Угорщини та Польщі. У ХХ столітті під час воєнних дій він був зруйнований. Як виглядає часомір із минулого, зараз бачила наша Олена Юрик.
Унікальний, бо в усьому світі таких годинників лише два – у Франції та у нас. Через 70 років часомір знову встановили на своєму місці – на бульварі Шевченка навпроти вулиць Сагайдачного та Кульчицької. Годинник, каже міський голова, розпочне відлік мирного часу в країні.
Зроблений він по старих фотографіях, по старих кресленнях, звичайно, вже новими сучасними матеріалами, з використанням сучасних технологій. Там використовується GPS-технологія, яка виставляє точний час від супутника. Він зроблений повністю антивандальний. Годинникарі запевняють, що зможе працювати в будь-яку погоду.
Вперше тристороннім годинником тернополяни милувались ще за часів Австро-Угорщини та Польщі. Згодом у буремному 44-му часомір був зруйнований. Зараз важлива історична цінність знову височіє у центрі міста. Помилуватись новим годинником із минулого прийшло багато тернополян.
Так, особливо моєму внукові, напевно. Він не годен відірватися.
Як і 70 років по тому, часомір залишається головним орієнтиром усіх закоханих.
Дуже гарно, дуже гарно.
Що ви, то така красота. Ви знаєте, з сьогоднішнього дня в нашій сім'ї починається новий відлік часу. Після 44 років подружнього життя мені чоловік назначив сьогодні побачення. Я думаю, що в нас буде все і далі дуже добре.
Будете зустрічатися тут, так?
Так, обов'язково і вдома, і тут.
Скоро у нас буде 50 років, от на 50 років нашого сумісного життя я назначу своїй дружині також побачення.
Також побачення.
Виготовляли часомір тернопільські та львівські годинникарі, розповідає міський голова, на кошти меценатів.